До початку навчального року полтавці в разі повітряної тривоги можуть розраховувати на шкільні укриття. Про це під час брифінгу у міській раді розповіла директор департаменту освіти Жанна Каплоух.
Директор департаменту освіти Каплук Жанна Олександрівна. Я розраховані уроки.
Дитячі садочки до цього переліку не входять.
Заклади загальної середньої освіти на даний час у нас літні канікули, тому такі споруди під час тривоги мають бути доступні для цивільного населення. Якщо ви бачите десь закриті укриття, повідомляйте поліцію про це.
Станом на липень на території Полтавської громади розташовано триста вісімдесят об'єктів фонду захисних споруд. З них дев'яносто одне сховище, шістнадцять протирадіаційних укриттів, одна споруда подвійного призначення і двісті сімдесят два найпростіших укриття, говорить директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Олександр Сороковий.
У мене сорок сім. Звертаюся до мешканців житлових будинків, підвальних приміщень, голів Ж Б К, О С Б Б, керівників відомчих житлового фонду щодо необхідності облаштування найпростіших укриттів в підвальних та цокольних приміщеннях житлових будинків. Звертаю увагу на те, що Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи всебічно сприятиме у разі звернення балансоутримувачів, проведення заходів з обстеження та постановки на облік рекомендованих об'єктів для укриття населення.
Аби з'ясувати, наскільки сховища Полтави придатні для укриття людей в разі небезпеки, працівники міського департаменту з питань цивільного захисту разом з представниками Де Ес Ен Ес проводять їх планові, комплексні і контрольні обстеження. І якщо раніше балансоутримувачі укриттів обходилися лише усним попередженням за те, що сховище зачинене чи в неналежному стані, то з початку дві тисячі двадцять п'ятого таких почали штрафувати.
Впливу у нас на той момент не було. Так, прийшли, сказали, указали. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року накладено у нас дванадцять постанов на балансоутримувачів захисних споруд цивільного захисту, які не відповідають вимогам чинного законодавства.
Таким чином, цього року було обстежено двісті тридцять чотири укриття в громаді, з яких дев'яносто три виявилися непридатними, додав Євгеній Малюк.